Привіт, з вами tos in ua. До нас часто приходять в магазин з гітарою і кажуть, поставте нам на цю гітару металічні струни. Або приносять таку гітару і кажуть, поставте нам на таку гітару нейлонові струни. Так що ж, які струни ставити і на які гітари вони годяться? Давайте з вами розбиратися. Насправді все дуже просто. Є класична гітара і акустична гітара. Класична гітара має широкий гриф, нейлонові струни, відсутність анкерного стержня в грифі, відсутність кілочків, тут в'яжеться вузли, а також наявність ось такої механіки. Акустична гітара має металічні струни, кілочки, на яких кріпляться ці струни, вузький гриф, наявність анкерного стержня тут в грифі та механіка іншого типу переважно закрита. Люди нас часто запитують, продайте нам струни з лески або кілька нейлонових, а інші металічні. Ми, отже, ми розуміємо, що людині потрібно нейлонові струни. Вони насправді всі йдуть нейлонові, просто четверта, п'ята, шоста – це є басові струни, мають присутні обмотку. На класичну гітару можна ставити виключно нейлонові струни. Чому? Тому що гітара не має анкерного стержня і струнотримач розрахований виключно на нейлон. Якщо ми ставимо металічний, у вас два варіанти. Або відірветься струнотримач, або поведе гриф, і ваша гітара перетвориться на лук. На акустичну гітару треба ставити виключно металічні струни, адже акустична гітара має анкерний стержень посередині грифу та струнотримач, який розрахований на металічні струни. Поріжок акустичної гітари розрахований виключно на металічні струни, адже якщо спробувати туди поставити нейлон, він тупо туди не залізе, тому що він грубший. Акустична гітара витримує натяг, в принципі, будь-яких струн. Її перетворити на лук значно важче. На нашому сайті tos in ua ви зможете придбати струни до будь-якої гітари. Посилання буде в описі під відео. А також ви можете скористатися сервісом, прийшовши до нас з гітарою та замінивши струни. Як би ви не називали струни до класичної гітари чи до акустичної гітари, ми будемо раді вам допомогти розібратися та придбати струни до ваших гітар. Обирай разом з tos in ua.